Киянка Наталія сьогодні вперше стала донором. Згадує, колись і сама стикнулася з ситуацією, коли терміново потрібна була кров.
У меня у дочки прооперированный порок сердца, и у меня была ситуация, когда мне надо было искать кровь, и это я бегала по общежитию, оббегала с первого по 12 этаж и спрашивала, у кого есть нужная группа крови.
Окрім неї, до Київського центру крові прийшло кілька десятків донорів. Здебільшого кров здають вперше.
Ну, просто йому оказалося корисною справою, і я давно хотів спробувати, от і, в принципі, вирішив.
Це дуже корисно для нашого здоров'я, і ми розуміємо, що зараз є велика нестача крові, особливо після новорічних свят.
Утім, так велелюдно в центрі крові не часто. Аби охочих стати донорами було більше, столичні волонтери організували благодійну акцію. Одразу після забору крові донорів пригощають авторськими вітамінними коктейлями та печивом і запрошують прослухати лекції про здоровий спосіб життя.
Це називається "Перезапусти себе". Та? От, відповідно, здай кров і можна оновитися. Це той формат, яким ми вважаємо, потрібно популяризувати донорство в країні.
А ще, аби привернути донорів, волонтери зорганізували пункт обміну книжками. Головна умова – повернути прочитане через 3 місяці. Саме стільки потрібно, аби відновити запас крові.
На першій сторінці цієї книги, будь-яку, яку ви берете, вона безкоштовна, тобто ви берете, і тут написано "Повертайся за 3 місяці". Люди і сьогодні доносили книги, і повертаються здати кров.
На одне видання у збірці сьогодні побільшало. Письменниця Катерина Бабкіна влаштувала презентацію своєї книжки просто в коридорі центру.
Не можна, на жаль, здавати кров через певні фізичні показники. Я презентую тут свою книжку «Шапочка і кит». Це книжка про хлопчика, який зустрів кита. Вони пережили багато різних пригод.
Медики розповідають, у такій атмосфері і їм працюється веселіше, і донорам процедура дається легше. Кажуть, раді будь-яким акціям, адже донорської крові бракує постійно.
Це все антураж, він краще для донорів, донори себе краще почувають, менше всяких емоційних реакцій. Більш розслаблені, більш веселі люди. Є дефіцит. Кров розходиться, як <laughs> гарячі пиріжки, розумієте, вона не застоюється.
Насамперед, кажуть, бракує крові з негативним резус-фактором, а також третьої та четвертої груп. Та закликають усіх охочих стати донорами звертатися до центрів крові. Головні вимоги – бути повнолітнім, важити більше 50 кілограм, не вживати алкоголь за кілька днів до забору крові та не хворіти на інфекції. Євгенія Подобна, Орест Пона, П'ятий канал.